Вітаю! З вами інформаційний простір AtmoMedia, де правда, аналітика, незалежна журналістика поєднуються. Щоб донести до вас найважливіше. Ми працюємо, щоб українці в Австрії та по всій Європі залишались на зв'язку з рідною країною та знали правду про події в Україні і за її межами. А також ми хочемо донести правдиву інформацію і до наших партнерів та союзників в Європейському Союзі. Ну що ж, ось ми і у студії. Тиждень був шаленим, але ми це зробили. І це не тільки наша заслуга. Ми дякуємо Петру Погорєлову за дизайн концепту. Це справжня магія простору. Окремий респект Олексію Захарову за світло, яке робить цю студію живою. І, звісно ж, велика подяка нашим друзям з Canon за технічну підтримку. Ви, як завжди, на рівні. Всі пересилання в описі, тож переходіть, дякуйте і підтримуйте тих, хто творить разом з нами. А тепер ми повністю укомплектовані, заряджені і готові. Тож поїхали. Світові події. Весь тиждень пройшов під новим трендом. Trump і податки. І перше, що вам треба про це знати. Trump ввів тарифи на острови, де живуть лише пінгвіни. Справжні у фраках, без офшорів і без політики. Мова про острів Гельд і Макдональд. Австралійські без людей, але з дуже серйозними птахами. І от тепер ці пінгвіни, схоже, мусять платити десять відсотків за експорт. Чого саме, ніхто не знає. Можливо, за холод або за стиль. Американські чиновники пояснили. Нікого не виключали, бо інакше хтось точно щось сховає між айсбергами. Офіційно це боротьба з контрабандою. Неофіційно це боротьба з логікою. Австралія розгублена, пінгвіни в шоці, а рибу, схоже, теж збирають оподаткувати. А наша порада – просто відмовтесь від покупок американських товарів, хоча б у короткостроковій перспективі. І обов'язково напишіть у коментарях, а чи не купуєте ви часом російські товари? А тепер до життєво важливого і безпеки. У Німеччині нарешті сформовано новий уряд. І це справді може стати історичним поворотом не лише для самої Німеччини, а й для всієї Європи. Консервативний блок Це Де У Це Ес У та соціал-демократи Ес Пе Де досягли коаліцію, тобто угоду про цю коаліцію. І новим ста- канцлером стане Фрідріх Мерц. Це досвідчений політик, який чітко розуміє, що світ більше не може собі дозволити наївності у питаннях безпеки. Мерц озвучує свої позиції. Росія – це загроза, Україна – ключовий партнер, зовнішня політика має бути частиною внутрішньої політики. І в цьому ключова відмінність нового уряду. Німеччина перестає бути просто спостерігачем і повертається як активний гравець на геополітичній арені. У коаліційній угоді Україна вперше названа стратегічним партнером і фактором європейської безпеки.
І це не дипломатичний жест. Це зміна логіки мислення. Україна не просто отримує допомогу, вона формує політику. Що ще обіцяє коаліція? Це збільшення витрат на оборону, цифрова трансформація, інвестиція в штучний інтелект. Також новий підхід до міграції, жорсткіший тон у зовнішній політиці, особливо що стосується автократій. І це відбувається в той час, коли Європа стикається з викликами, як торгівельна війна з США, тиск Китаю і зростання популярності популістських сил у самій Європі. Для України це вікно можливостей. Вперше на такому рівні її названо не жертвою, а партнером. І тепер завдання обох сторін – не втратити цей момент. Під час коаліційних переговорів в Німеччині партії вже узгодили, хто за що відповідатиме в майбутньому уряді. Це Де У і Це Ес У отримують контроль над ключовими напрямками – внутрішня політика і зовнішня політика. Соціал-демократи з своєї сторони зосередяться на фінансах та обороні. Такий розподіл показує, як партії намагаються зберегти баланс і взяти відповідальність за найбільш критичні сфери. Це важливий крок для формування повноцінного уряду. А в Перу перейменували вулицю, на якій розташовано посольство Росії, на знак солідарності з Україною. Тепер адреса російського посольства є вулиця Вільної України. Цей крок є частиною глобальної ініціативи, в рамках якої вулиці біля російських посольств перейменують на підтримку України. Подібні зміни відбулися в Албанії, Литві та Латвії, де вулиці отримали назви Вулиця Героїв України та Незалежна Україна. Бо те, що робить Росія, давно вже перейшло усі межі. В Кривому Розі четвертого квітня російська ракета влучила в житловий район. Загинуло двадцять людей. Дев'ятеро з них діти, наймолодший Тимофій. Три роки і дев'ять місяців. Він повертався додому з бабусею з дитячого майданчика. Помер у лікарні. Семирічна Аріна загинула разом з своїм дідусем. Вони поверталися з дачі. Дев'ятирічний Герман був на гойдалці. Аліна та Данило по п'ятнадцять років, а їх поховали поруч. Далі в Сумах тринадцятого квітня, сьогодні, у вербну неділю, Росія завдала удару по Сумах. Дві балістичні ракети влучили прямо в центр міста. У момент атаки на вулицях було багато людей. Хтось йшов з церкви, хтось просто гуляв. Загинуло понад двадцять осіб, десятки поранені. Зруйновані будівлі, палаючі машини і тіла, що лежать прямо на дорозі. Голова Сумської О В А Володимир Артюх заявив, що ворог навмисно бив по людному місцю, щоб спричинити максимальні жертви. Цей удар – це ще одне підтвердження. З терористами не домовляються. Усі ці люди просто жили. Але кілька секунд російського злочину змінило все. Перемовини неможливі, коли ворог стріляє балістикою по мирному місту в день молитви. У Харкові русня вдарила дроном по дитячому садочку. Це сказав Терехов. Тож з'їздив Віткофф до Путіна і почався терор. А у Німеччині нове розслідування. Чотири напади, скоєні мігрантами напередодні виборів, могли бути не просто збігом, принаймні так вважає німецька розвідка. Вони підозрюють, що за цим всім могла стояти хто? Росія. За даними The Telegraph, мова йде про можливі спроби завербування психічно нестабільних або радикально налаштованих шукачів притулку.
Мета – це дестабілізація ситуації перед виборами. І, звісно, сприяння підйому проросійської партії «Альтернатива для Німеччини», яка саме тоді переживала не найкращі часи. Це вже підтверджують німецькі спецслужби. А це взагалі-то класична схема Кремля. Дестабілізувати країну зсередини, посіяти страх і підняти своїх політичних союзників. Росія веде війну не лише в окопах. Вона воює і в Європі через паніку, пропаганду та політику. І саме зараз ця гібридна війна входить в нову фазу.
I voted for Trump because I thought that his racist policies were only gonna negatively affect those black and those brown people. I didn't realize he was also sexist and classist and was gonna make working conditions for the average American worker more difficult, or put small agricultural farmers out of business, or not let women work in the federal government. I didn't realize that making the world unlivable for some would eventually affect me. <laughs> I didn't re- Oh, you didn't realize. But it was fine so long as those black and those brown people were suffering. <laughs> Oh, okay.
Людям сказали, що у всьому винні ті, ті інші, і пообіцяли, Trump усе виправить. Навіть коли він нічого не змінив, вони продовжують вірити. Бо бажання легких рішень і зручного ворога сильніше за логіку. Це не просто про факти, це про емоції, страх, надію та гнів. І саме на цьому тримається популізм. І не лише в Америці. Є лише одне питання: ти шукаєш правду чи просто винного? В тисяча дев'ятсот тридцятому році США різко підвищила мита на понад двадцять тисяч імпортних товарів. Це був закон Смут-Гоулі. Мета – захистити внутрішній ринок. Наслідки були катастрофічні. Міжнародна торгівля обвалилася, світ увійшов в Велику депресію, мільйони людей втратили роботу. А у Німеччині економічна криза стала ґрунтом для приходу до влади Гітлера. Це стало частиною ланцюга подій, що призвели тоді до Другої світової війни. Сьогодні дедалі частіше лунають заклики до економічного протекціонізму. Але історія показує, закритість і мита можуть виявитись набагато небезпечнішими, ніж здається на перший погляд. По всій Америці проходять масові протести проти Trump. Акція Hands Off об'єднала мільйони. Люди виступили проти скорочення соцпрограм, політики Ілона Маска та загроз демократії. Протести відбулися у всіх п'ятдесяти штатах. Влада відповіла новими законами, що обмежують право на мітинги. Це найбільший громадянський супротив з моменту повернення Trump. Навіть його ж ElonMusk, а також конгресмени-мільярдери і блогери виступають проти політики Trump. І, схоже, це тільки починається. А от Рашка готується до нового витка ескалації. За даними Офісу президента, Москва планує наростити свою армію ще на сто п'ятдесят тисяч солдатів. І це не просто мобілізація, це формування повноцінних наступальних підрозділів. За словами Павла Паліси, підготовка вже триває. І хоча весь цей резерв не буде кинутий одразу в бій, Україна очікує посилення атак на окремих напрямках фронту.
Російські війська продовжують повільно, але вперто просуватися. Противник шукає слабкі місця, намагається прорвати нашу оборону. Та попри всі втрати Росія не зупиняється. Її мета – виснажити Україну і змусити її до поступок. Це не просто новини з фронту, це попередження. Україна має готуватися до важких тижнів. І весь світ має нарешті зрозуміти – війна триває. І зараз вона входить в нову фазу. Китайці у війни проти України. Українська розвідка підтвердила, понад сто п'ятдесят громадян Китаю воюють у складі російської армії. Їх вербують через TikTok та через соцмережі, обіцяючи гроші і російські паспорти. Серед них стрільці та оператори дронів. Двоє з них потрапили в полон. Один зізнався, заплатив понад три тисячі доларів і проходив підготовку в окупованому Луганську. Зеленський ж заявив, що вербування публічне, і Пекін про, цього, про це вербування знає. Офіційно Китай перевіряє інформацію, але факти говорять самі за себе. Це не просто війна за Москву. Китай уважно спостерігає, як Росія захоплює чужі території, бо наступного разу вони можуть захотіти частину вже нашої землі вже під своїм прапором. Тож до fakeNews. Ніколи не було такого, і от і знов. Росіяни видають себе за українців. В грудні в Швеції відбулися гастролі трупи Ballet of Ukraine, яка показувала Лускунчика в восьми містах. Та виявилось, з Україною ця трупа не має нічого спільного. Організатор цього дійства – росіянин, адреса в Києві є фейкова, а танцюристи з Санкт-Петербурга. А матеріали дублюють афіші московського балету. Фактично це був російський тур під виглядом українського, під виглядом українського мистецтва. Це ще один приклад, як Росія використовує фейки навіть у культурі, щоб наживатися на війні і дезінформувати світ. А в Росії тепер два президента – Путін і тепер ще Навальная. Просить звертатися до себе як до президентки Росії, передає The Guardian. Укрпошта зразу ж звернулася. Госпожа президентка, зачем вы нам за два дня два отделения почти разбомбили? Это инаугурация? Насправді нема більше що й сказати. Президент же ж не бутерброд. А тепер до fakeNews в мережах. У Фейсбуці працюють псевдопатріотичні сторінки, як ось, наприклад, «Непереможний народ». Зовні це підтримка України, а насправді це дезінформація і клікбейт. Вони поширюють паніку, зневіру в перемозі, дискредитацію Зе Се У. Мета цих дій – емоційне виснаження і прибуток з реклами. Ці меседжі грають на руку ворогу, тож, будь ласка, перевіряйте джерела і не ведіться на провокації. Ваша інформаційна гігієна – це також оборона. А от на культурному фронті український театр переживає нове відродження. Навіть під час війни сучасні постановки збирають аншлаги, глядачі стоять в чергах, а сцена стає простором сили, супротиву та єдності. Ми згадуємо добірку вистав і труп, які сьогодні творять нову театральну історію України, такі як «Котлован», Центр сучасного мистецтва «Дах», режисер Влад Троїцький, «Сталкери», театр на лівому березі, режисер Стар Жирков, Мольфар – містична драма з елементами етномузики. Дикий театр – це незалежні постановки без табу. Постплей-театр – це вистави в укриттях, де йде прямий діалог з театром і з глядачем. Театр переселенця – це документальні історії людей, які втратили дім. Це не просто театр. Це голос країни, що бореться і не здається. Тож пишіть, будь ласка, в коментарях, які вистави бачили ви і які вас вразили найбільше. А щодо подій українських громад, то у Відні відбувся щорічний марафон. Десятки тисяч бігунів, холод, вітер і, і море підтримки. Захід відзначився встановленням світового рекорду з вальсу. Перед стартом понад дві тисячі людей виконали віденський вальс, демонструючи єдність та спорту та культури. Сотні тисяч людей вийшли на вулиці, щоб підбадьорити учасників. Серед них і українські марафонці, які знову пройшли дистанцію з честю. Це більше, ніж спорт. Це про солідарність, співпереживання і радість за інших. Це те, що нас об'єднує і відрізняє від московитів. А на сьогодні все. Підтримайте український контент, поставте цьому відео вподобайку, поширте це відео, підпишіться на AtmoMedia і не забудьте про наш інстаграм. Там ще більше контенту, подій та голосу України за кордоном. Слава Україні!